Привіт! Знаєте, кожного дня ми всі вирішуємо одну й ту саму загадку – що купити і чому саме це. Давайте ж зазирнемо за лаштунки наших власних рішень і з'ясуємо, що там насправді відбувається.
І ось воно, те саме питання. Чому ми купуємо саме те, що купуємо? Знаєте, поведінка споживача – це ж насправді така собі головоломка, і, скажу вам, дуже захоплива. Ну що, спробуємо її розкласти по поличках? От уявіть, за кожним чеком із супермаркету, за кожним кліком «додати в кошик» ховається ціла система. Ми, навіть не усвідомлюючи, постійно щось вираховуємо, що хочеться, що потрібно і скільки радості це принесе. І знаєте, саме економіка дає нам інструменти, щоб зрозуміти, як працює цей наш внутрішній калькулятор.
Так, щоб розгадати цю загадку, треба почати з основ. Уявімо, що ми збираємо набір інструментів. І перші два, найголовніші, якими користуються економісти для опису нашого вибору, це блага та корисність.
І так, перше – благо. Звучить трохи формально, так? Але насправді все просто. В економіці благо – це, ну, буквально все, що може задоволити якусь нашу потребу. Будь-яка річ, будь-яка послуга. Це, можна сказати, та цеглинка, з якою будується будь-який наш вибір.
Ну от, наприклад, їжа, яку ми їмо, одяг, що на нас, квартира, де ми живемо. Все це ідеальні приклади споживчих благ. Саме вони прямо тут і зараз задовольняють наші щоденні потреби і, по суті, складають основу нашого економічного життя день у день.
Гаразд, з благами розібралися. А тепер поняття, яке, можливо, найважливіше в цій історії – це корисність. І тут важливо, це не про те, наскільки річ практична, ні. Це виключно про задоволення. Це наша особиста, суб'єктивна оцінка, скільки радості, скільки кайфу нам принесе та чи інша річ.
А ось тепер ми підійшли до такого собі сюжетного повороту. До ідеї, яка спершу може здатися трохи дивною, навіть нелогічною. Але повірте, саме вона пояснює дуже-дуже багато в тому, як ми себе поводимо.
От давайте чесно. Уявіть, що ви страшенно голодні. Перший шматок піци. Ммм, це ж просто насолода, правда? А другий? Він теж смачний, але вже не настільки. А третій? Чи відчуття ті самі? От-от, саме в цьому і полягає весь фокус.
І ось дивіться, цей графік чудово це ілюструє. Це наша загальна корисність, тобто сумарне задоволення. Так, з кожним новим шматком піци воно ніби росте, крива повзе вгору. Але, помітили, вона росте все повільніше і повільніше, стає пологішою. Це такий собі натяк, що щось змінюється. І це щось найголовніше.
І ось тут ми підходимо до самої суті. Виявляється, справа не в загальній сумі задоволення. Секрет криється в тому, скільки радості нам приносить кожен додатковий шматочок. В економіці є для цього є спеціальний термін «гранична корисність». Звучить складно, але це просто додаткова корисність. Тобто, скільки задоволення принесла саме оця ще одна чашка кави, або ось цей наступний епізод серіалу, чи той самий третій шматок піци.
А ось і він, момент істини. Подивіться на цю криву, що летить вниз. Оце і є той самий великий секрет. Це закон спадної граничної корисності. Перший шматок піци – вау, це пік. Другий – ну теж добре, але вже не так. А п'ятий – від нього вже може бути просто погано. Тобто додаткова радість від кожної наступної порції, вона просто тане на очах.
Так, у теорії все виглядає цікаво, але ж ми живемо в реальному світі. І в цьому світі ми не можемо їсти піцу нескінченно. Тут у гру вступає найголовніший обмежувач, який і формує всі наші рішення. І це, звичайно ж, наш бюджет.
І ось він, вічний конфлікт споживача в одній картинці. З одного боку цілий візок повний наших «хочу», а з іншого, ну, жменька монет, тобто наші реальні обмежені фінансові можливості.
Економісти для цього використовують такий термін, як бюджетна лінія. Просто уявіть, що це така собі межа, кордон наших можливостей. Все, що на цій лінії або нижче неї, ми можемо собі дозволити, а все, що вище, ну, це вже, на жаль, залишається в мріях.
Добре, межа є, але ж на цій межі безліч різних комбінацій товарів. І от питання, як серед усього цього розмаїття знайти той самий, єдиний, оптимальний варіант, той, що принесе найбільше задоволення?
І ось вона, розгадка нашої головоломки. Це рівновага споживача. Це та сама чарівна точка на нашій карті можливостей, де ми витискаємо максимум задоволення з кожної гривні нашого бюджету. Це і є той ідеальний вибір, який кожен з нас, навіть не замислюючись, шукає в магазині.
Так, з теорією, здається, розібрались. А тепер найголовніше – а що з цим усім робити? Як ці знання можуть реально допомогти нам у житті? Давайте перейдемо до практики.
Ось кілька ідей, як можна використати те, про що ми говорили. По-перше, просто проаналізуйте свої витрати. Що у вашому звичному споживчому кошику, чи кожна річ там дійсно приносить максимум задоволення за свої гроші. По-друге, завжди шукайте замінники. Якщо щось подорожчало, яка є альтернатива? Можливо, менш відомий бренд дасть не менше радості. Третє, пам'ятайте про рекламу. Вона ж майстерно підвищує нашу очікувану корисність. І наостанок, просто уявіть, а як би змінились ваші покупки, якби дохід зріс чи зменшився? Ось такі роздуми – це і є перший крок до більш свідомого вибору.
По суті, головний висновок дуже простий. Коли ми розуміємо логіку, яка стоїть за нашим вибором, ми отримуємо суперсилу – можливість робити цей вибір краще, більш свідомо, більш раціонально.
Але знаєте, наостанок я залишу одне питання, над яким варто подумати. Наші потреби, наші бажання, вони ж постійно змінюються. Те, що приносило шалену радість учора, сьогодні вже не так цікаво. То як у цьому мінливому світі можна вгадати, що ж насправді принесе нам ту саму корисність завтра? Дякую, що були зі мною.